Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, ми зібралися в цьому древньому храмі, якому виповнилось двісті шістдесят років, для того, щоб почтити великого угодника Божия. Його святість називають страшною. Це апостол Іоанн Богослов. В цьому храмі знаходиться його приділ на честь його. І сьогодні ми разом зібралися, щоб відслужити тут Божественну літургію. І от апостол Іоанн Богослов, він називається фаворитом, тому що він був на фаворі разом з Господом. Він називається наперсником Христовим, тому що він на персях возлежав на Тайній вечері у Господа. Він самий найближчий був апостол, учень Господа Ісуса Христа. І він був е, родственником Господа, тому що його батьки е, його були якраз е, дітьми у праведного Осифа Обручника. І ось його мати. І тому він завжди був разом з Господом. І у самі важливі моменти, коли Господь воскрешав дочі Яїра, коли він був на фаворі, він брав апостола Іоанна Богослова. Також ми знаємо, що всі апостоли розбіглися, а апостол Іоанн Богослов стояв при хресті, тому що та любов, яка була у нього до Господа, укріпляла його, і він не боявся нікого і нічого, тому що він настільки любив Господа, що був ладен постраждати разом з Господом, але Господь його беріг, і про нього було сказано, що він не пізнає смерть. І ось дійсно його кончина була дуже дивна. Сьогодні ми Святкуємо пам'ять його відходу у вічність і, як повествує нам передання, коли він був вже древній старець, його носили учні на носилках, і він тільки казав декілька слів. Дітки, любіть один одного. І його питали, чому він так часто повторює ці слова. А він казав, що в цих словах все Євангеліє. І ось коли йому було сповіщено Господом, він повелів, щоб його взяли і принесли за е, е, місто. Там викопали е, могилу за Ефесом. І там хрестообразно він, е, яку викопали молитву, е, могилу, він ліг в цю могилу і казав учням, щоб вони його засипали е, землею. І ось вони його з сльозами на очах засипали спочатку до пояса, потім цілували його, потім вище, потім знову прощалися з ним, наклали плат на його лице і засипали землею. Вони плакали, і у нього було самих близьких сім учнів. І так він е, відійшов до Господа. Пізніше, коли хотіли обрести його мощі, розкопали могилу, то не, то не знайшли його мощі. І дійсно, як і Божу Матір, коли відкрили могили, не знайшли, так і не знайшли мощі святого апостола Іоанна Богослова. Але ми святкуємо ще пам'ять його у травні, коли виходить із його могили е, пил цілющий. І той, хто бере цей пил, прикладає до своїх е, ран, або той, хто з вірою його потребляє, той зцілюється від багатьох хвороб. Ми також празднуємо і пам'ять якраз у травні е, е, свято, яке називається Рододрон, тому що якраз е, цей пил має запах е, роз. Господь показав, що той, хто любить його, не може померти. Але всі ми тлінні, всі ми відходимо до Господа, але той, хто любить Господа, той наближається до нього. Але апостол Богослов мав таку велику святість, що він не міг померти як прості смертні. Його святість була надзвичайна і любов надзвичайна, тому що він був дуже е, духовним. І ми бачимо, що він зображається на царських вратах у куполі з, з символом орла. Чому? Тому що він пізнав тайні тайни Божі. Він був на острові Патмос в зісланні і там написав своє откровення. Коли вже було йому біля ста років, то він, прочитавши три Євангелія, написав четверте, але це Євангеліє настільки возвишене, настільки таїнственне, що не до кінця можуть його е, розтолкувати, тому що він був сотаїнником Христовим і знав дуже глибоко тайни Божі. І він в якійсь мірі відкрив нам, але, звичайно ж, він набагато більше знав. Ми бачили, що у нього було дуже дивне життя після того, як він був усиновлений до Божої Матері. Ми сьогодні читали про це в Євангелії, що Господь сказав, «Се мати твоя», до апостола Богослова, а Божій Матері сказав, «Се син твій». І ось він піклувався до смерті, до успіння Божої Матері про неї. І після того, як він її поховав Божу Матір, то він пішов проповідувати Євангеліє. І він проповідував його, і дуже багато чудес супроводжували його проповідь. Ми знаємо, що велике гоніння він претерпів, але все він витримав. Він, як ми знаємо, що коли плив на кораблі, всі потонули, а він був два тижні у морській пучині. Його учень Прохор вже плакав вже довгий час, але сказали, що з моря знайшли людину. І коли він підійшов, він пізнав, що це апостол Богослов. Дуже дивні чудеса були. І е, ми знаємо, що він переміг і волхвів дуже страшних, і коли проповідав, і він проповідав Євангелія всім людям, і ми знаємо, що він перемагав Божою силою, е, силу диявольську. І він, е, ми знаємо, що жив і е, проповідав так, що дуже багато людей навернулися до Господа. Чому? Тому що бачили його любов, його ревність, його відданість Богові. І своїм прикладом він спас дуже багатьох людей і спасає до сьогоднішнього дня. Ми сьогодні читаємо його Євангеліє і дивуємось глибині, яку він пізнав. Він е, також написав соборні післання, е, в яких також повчає нас, щоб ми були вірними Господу. І хоч він і, і мав велику любов, але він строго обличав лжепророків. Він називав їх е, безводними е, хмарами. Він обличав їх, хоча й мав велику любов. І це приклад для сьогоднішнього дня, для всіх нас. Хоч ми і любимо всіх, але ми повинні триматися своєї віри, як він нам заповідав. І не слухати лжевчителів, які намагаються, як вовки, е, похитити стадо Христове. Апостол Іоанн Богослов для нас є прикладом якраз великої любові, вірності і відданості і Богу, і церкві. Будемо е, наслідувати той приклад, який він нам дає. Тому що і він всіх нас е, у лиці е, своєму усиновив Божій Матері і Господу. Тому що коли Господь казав, це мати твоя, а Божа Матір казав, це син твій, то весь людський рід в собі він е, символізував, тому що всі ми, всі ми, християни, усиновлюємо Божій Матері. І вона для нас також Божа Матір. І Господь, коли сказав на хресті, що це син твій, то він сказав і про нас. І ми, коли ходимо до церкви, ми усиновляємось, удочеряємось до Бога. І Господь сказав, хто мати моя, хто браття мої, хто сестри, хто слухає Євангелія і виконує його. Тому ми маємо велику честь бути рідними до Господа. Але ми повинні ще подражати життю апостола Богослову для того, щоб виправдати це, цю велику честь бути рідними до Господа. Ми дійсно відчуваємо, що ті люди, які нас оточують в сім'ї, в суспільстві, іноді більш далекими до нас стають, коли ми наближаємося до Господа, а нашими рідними стають ті, хто ходять в храм, ті, хто живуть по заповідям Божим. Тому що ми з ними можемо поспілкуватися на духовній темі, а з тими, хто нам, нам є рідними, як нам вважається по крові, якщо вони не ходять в храм, то вони далекі від нас стають, і прірва між нами, між ними. А ми наближаємось до, один до одного, і тому ми називаємо в храмі один одного брати і сестри. І тому ми повинні один одному служити як брати і сестри, і любити один одного. І в цьому нас вчить і Господь, і апостол Іоанн Богослов. Я сьогодні хочу подякувати наших братів, священників, отців, вас всіх, дорогі брати і сестри, що ви прийшли в цей храм, щоб помолитися. Залишили свої справи сьогодні робочий, в цей робочий день, а прийшли подбати про свої безсмертні душі. І ми дійсно сьогодні прийняли велику благодать в цьому храмі. Я бачу, ваші обличчя сяють тою радістю, яку Господь дав люблячим Його. Я хочу подякувати всім, хто трудиться в цьому храмі. І ось сьогодні ми хочемо відмітити тих прихожан,